Так, хочу показати за останній час. І тут уже ідентифіцирували, що хрест срібний. Ось такий вісімдесят четвірка. У нього. Проба ось вона на краєшку. вісімдесят четвірка. Ну, а жаль, що немає вуха. Ну, що ж зробиш? Ну, зато красивий, дуже красивий, ще помиється трішки. Потім вилізла мені трьошка, скоріш за всього, сріблом е, Миколая Першого. Железнодорожна пломба, двушка Алекса, ну, це цариця полів. Фігня, коротше. Ось такий тільки, тільки що знайшов такий перстеник, блін. Класненький такий він. Крутий. Ну і печалька моя. Це, до речі, ще солід. Ой, е, баратінка. Баратінка. А це печалька, це гарда з якогось холодного оружия. Ну, скоріш за все, що це, це якась сабелька була. Невелика. Блін, жалко, отломаний цей самий поворотик. Цей шаричок такий. Копаємо далі.